шосте лютого. Не дозволяти робити з себе жертву. Щоденні роздуми для співзалежних, що одужають. До одужання у багатьох із нас не було системи орієнтирів, яка допомогла б зрозуміти, що з нас роблять жертву і чинять з нами насильство. Здавалося нормальним, що з нами погано обходяться. Ми думали, що ми цього заслужили. Нас приваблювали люди, які з нами погано поводилися. Потрібно на глибинному рівні відпустити потребу почуватися жертвою і бути нею. Потрібно відпустити потребу перебувати в дисфункціональних відносинах і системах у сім'ї, на роботі, в коханні, дружбі. Ми гідні найкращого. Ми гідні набагато кращого. Це наше право. Коли ми повіримо у своє право на щастя, ми станемо щасливіші. Ми боротимемося за це право, а бажання боротися виникатиме в глибині душі. Тож, сьогодні я звільнятимуся, відпускаючи потребу бути жертвою, і буду досліджувати свою свободу, піклуватися про себе. Це визволення не віддалить мене від людей, яких я люблю. Воно наблизить мене до людей і до гармонії з планами Бога на моє життя.